Вітаю! Сьогодні дев'яте вересня дві тисячі двадцять другого року, сто дев'яносто восьмий день героїчного протистояння українського народу рашистській навалі. Триває деокупація суверенних територій. Так, в ході успішного контрнаступу українські військові за три дні просунулися майже на п'ятдесят кілометрів. Український прапор майорить над містом Балаклія, яке було в окупації шість місяців. Ворог продовжує обстріли. Цієї ночі ворог інтенсивно завдавав ракетні та артилерійські удари по Харкову та області. Також вночі окупанти нанесли ракетний удар по Слов'янську. Батальйони першої окремої бригади спеціального призначення імені Івана Богуна продовжують виконання бойових завдань на південному, північному та східному напрямках. На сіверському напрямку інтенсивність обстрілів з боку противника значно знизилася. На інших напрямках ворог продовжував вогневе ураження по військових та цивільних об'єктах України. А саме, на Харківському напрямку зі ствольної та реактивної артилерії у районах населених пунктів Уди, Соснівка, Дуванка, Великі Проходи, Питомник, Байрак та Костянтинівка. На Слов'янському напрямку біля Долини, Краснопілля, Слов'янська та Микільського. На Краматорському напрямку в районах населених пунктів Богородичне, Новомиколаївка, Серебрянка, Іванодарівка, Спірне та Григорівка. На Бахмутському напрямку поблизу Яковлівки, Соледара, Бахмутського, Бахмута, Веселої Долини, Зайцевого, Нью-Йорка та Веселого. На Авдіївському напрямку в районах Кам'янки, Авдіївки, Первомайського, Водяного та Опитного. На Новопавлівському напрямку біля Мар'їнки, Новомихайлівки, Новоукраїнки, Пречистівки та Микільського. На Запорізькому напрямку в районах населених пунктів Новопіль, Времівка, Полтавка, Залізничне, Червоне, Новоандріївка та Оріхів. На Південно-Бузькому напрямку в районах населених пунктів Архангельське, Нововознесенське, Миролюбівка, Нововоскресенське, Білогірка, Тернові Поди, Ольгине і Таврійське. За минулу добу Збройні сили України знищили шістсот п'ятдесят окупантів, один гелікоптер та десять танків. А з початку російської агресії загинуло п'ятдесят одна тисяча дев'ятсот військових Російської Федерації. Бережіть себе, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Підписуйтесь на наші сторінки в соціальних мережах Bohun крапка brigade. Ми зброя, що захищає світ. Віримо в Збройні Сили України. Слава Україні!